І усім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою Shadow Fight два Special Edition. Challenge без шолома. Поїхали! Минулої частини ми пройшли е, нашого ем, древнього, і сьогодні я буду проходити Савана. Ну, до нашого друга Сайфера прибув наш е, зустрічний Саван, та що з нами перший раз зустрівся. Ну, е, підписуйтесь, ставте вподобайки, я, ну, йду на нього. Побажайте мені удачі, в нього розбиття блоку. То ще й суддя прийшов. А оце Мей. Так, побажайте мені удачі. Добре, розбиття блоку не було. Ні, тут буде дуже легко, ніж з оригінальною версією. В оригінальній версії я використав дуже багато спроб. І просто я взагалі не був прокачаний нормально. Все, перший раунд ми перемогли. Капець. Ще мені писали під відео, як я врятував Кроноса, що е, якщо я так Титана пройду без шолома, то це е, реально буде е, якось м, странно. Получається, тільки я перша людина, яка зможе пройти Титана без шолома. І пройшов. Чого я не вибрав е, оригінальну версію? Бо в оригінальній версії там випробування, да? Ви дуже сильно знаєте, що набра- назбирати повний сет або просто купити шолом якийсь. Ну, то я вибрав Special Edition. Ага, ми його перемогли. Ну, отримали стільки само, як і з древнього. Е, кстати, а, теж я на відео таке. Глупці, е, ви думаєте, Титан е, лишить мене розсудка? Я служу йому по своїй волі. Він один знає, як побудувати новий світ і світ без війни і границь. Всі світи е, ожидає одна і та же участь. Е, загибель. Титан е, же спасає народи від е, взаємного самоуничтоження. Е, своєї е, ж, е, залі, залізної дисципліни він. Хватить болтати, це суддя Мей. Саван, тебе жде інкубатор. Ти будеш перетворений в їстівний раствор для нового покоління солдат Титана.
А ти, мій е, хоробрий е, переможець, постой, е, простой солдат вряд би е, справився би з саваном. Да, і твоїй силі, е, да, і твої сили е, боя мені дуже знайомі. Звісно ж, це ж я з тобою проходить це все. А потім тебе засосав в портал і все. Бу! Аду зустрілися. От твоя морда вже. Дивися, що зробив тобі титан, вже ти біла стала, а я чорний. Давно не бачились, дружок. Я дивлюся, ти не, не зупинився після такого, як закрив врат е, брами. Е, більше захотів. На місце титана м- мітиш. Е, це ще хто подружку нашов. Титан і тут б- був прав. Не інтересується тебе спасення, врятування світу, тільки жінки і власть. Чого тобі ще тут робити? Він прийшов за тобою, глу, е, дурна. Я, я не подружка, я офі, офіцер зв'язку. За мною. Е, да що ти розумієш? Він же ти, серйозно? Е, е, увага, суддя. Призиваю е, здатися, я восстановив е, внутрі, е, внутрішній оборонний контур убіжища. Твоє полож- положення безвихідне. Будь ти проклят, мятежник, і ти тінь. З, з, з ним е, заодно ось, ось чого е, стоять е, ваші е, розмови. Титан прийде і оторве вам голови. Дівчинка зовсім з катушок з'їхала. Видно, титан постарався. Ми здержимо Мей, но поки титан контролює її пам'ять, вона останеться такою. Е, означає, возвращаємося до першого начальному плану. Тінь проникне в цитадель під видом солдата. Все, я під видом солдата. Ну, поза відео. Ну, коротше, ви бачили, там я помінявся вже, то це вже новий вид мій. Всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки. І з вами я був Максим, і всім пока-пока!